У день видачі продуктових наборів біля хабу збираються люди. Жителі Авдіївки в черзі чекають на допомогу та діляться своїми історіями. Ця жінка попросила не називати її ім'я. Каже, що місто щодня обстрілюють. Разом з родиною виїхали, бо стало небезпечно.
Як ми виїжджали своїм ходом, на електричку ще та приїхали, Дніпра, з Дніпра, далі ще поїхали. А тоді назад приїхали, бо там ніде не приймають, ми ніде не нужні. Грошей мало не получаємо, а платити треба хорошо за їхні квартири. Я ж думала, що будемо жити в Авдіївка, вона ні. Ні, жити немає чого, нема. Треба тікати. І підвал покинули, і все на світі. І в хаті, і все.
Також переселенці з Авдіївки можуть отримати грошову допомогу від благодійного фонду «Карітас Донецьк». Для цього потрібно заповнити анкету. Тетяна виїхала з Авдіївки минулоріч в квітні. Розповідає, щодня слідкує за новинами з рідного міста.
Дом наш разбит, все дома побиты. Теперь прилетают ракеты, еще лучше стало. То есть так бомбился город, а теперь получается, что прилетают ракеты, дома многоэтажные прямо складываются. То есть по несколько подъездов. И это теперь каждый день. Так что людей осталось очень мало в городе.
За цей рік, каже жінка, гуманітарну допомогу майже не отримували. Коли дізналися про хаб, приїхали одразу. Це вже друга видача гуманітарних наборів в цьому пункті для жителів Авдіївки. Набори по 12 кілограмів кожен видають щомісяця. Потрібно лише підтвердження, а саме прописка.
Вот цукорочок, олійка, спагетті і пластівці. Це, а ще баночка фасольки. Оце таке. Це на людину на місяць.
Цей штаб організували жителі Авдіївки, які переїхали до Новомосковська. З приміщенням їм допомогли волонтери благодійного фонду «Добропоруч» та громадської організації «Підприємці Новомосковська».
На базі нашої громадської організації, офісу нашого, такий хаб. От. Ми погодилися, тому що ми давно співпрацюємо з різними організаціями, надаємо волонтерську допомогу, тому це для нас не ново і ми вирішили співпрацювати.
Наразі ми нараховуємо десь около 6 тисяч переселенців. В основному це Донецьк, Луганськ та Харківська область.
Організаторка хабу «Незламна Авдіївка» Наталія Тюрікова розповідає, такі продуктові набори надають представники Авдіївської військової адміністрації. До них звернулися, коли вирішили відкрити хаб для переселенців.
У нас наразі от зараз більше 300 чоловік.
Це тільки ті, які ще знають. І ще у нас ми відкрили свою групу, називається «Хаб Незламна Авдіївка». Це тільки 15 березня ми відкрилися. Так що у нас люди тільки підтягуються.
Знайшли вони самі приміщення в Новомосковську, зорганізувались. Через соцзахист плюс-мінус з'ясували кількість людей, яка мешкає в Новомосковську. Завезли трохи з запасом перший раз, коли роздавали, вже другий раз була роздача, там <clears throat> завозили буквально в п'ятницю туди гуманітарну допомогу.
Подібні хаби, каже Барабаш, планують відкривати і в Павлограді, Першотравенську та Кам'янському. Анастасія Галасюк, Олександр Забродін, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.